З нами на зв'язку Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Пані Ірино, наші вітання.
Вітаю.
Отже, пані Ірино, внутрішні переселенці систематично скаржаться на затримки виплат. Скажіть, будь ласка, чи вдасться до початку зими виплатити внутрішнім переселенцям допомогу у повному обсязі і що для цього робить держава?
Так, ми поставили собі таке завдання, адже розуміємо, що людям потрібні кошти. І найголовніше, такі кошти в бюджеті є. Ми виплатили уже більше 42 мільярдів гривень на наших внутрішньо переміщених осіб і маємо повною мірою забезпечити усіх до кінця року 2 тисячі на дорослого і 3 тисячі на дитинку або на людину з інвалідністю. Що ми робимо для цього? Так, дійсно, до нас звертаються люди на гарячу лінію, вони пишуть до мене до прикладу, месенджери чи в приват, і ми розуміємо, що це проблема. Проблема у тому, що ОВА, які б мали виявляти таких людей і подавати списки, до прикладу, до Міністерства соціальної політики, а у них централізовано вже проводити нарахування, на жаль, не до кінця виявляють, і люди змушені шукати можливості, дзвонять, до прикладу, до нас, міністерство, чи до інших уповноважених осіб і скаржаться. Щоб цього не було, я закликаю зараз, маючи таку можливість, і звертаюсь до наших ОВА, провести роботу з нашими внутрішньо переміщеними особами, виявити тих, у кого є проблеми з нарахуванням і з виплатами, скласти такі списки і передати нам, а ми вже допоможемо це зробити централізовано.
Ви відвідали Франківщину та Закарпаття, і ці регіони беруть на себе дуже велику роль у розміщенні переселенців. Чи готові місця компактного розташування внутрішніх переселенців зараз до зими? І загалом по Україні в якому обсязі прихистки забезпечені генераторами і пунктами обігріву?
Так, дійсно, я сьогодні вранці повернулася з поїздки на Івано-Франківщину і на Закарпаття. Дійсно, регіони прийняли понад 350 тисяч кожен регіон осіб там зараз проживає. Кожен регіон по-своєму підходить до вирішення питань забезпечення усім необхідним і найбільше це житлом. До прикладу, Закарпаття намагаються розмістити людей в приватному секторі. У них є програма обласної ради, наприклад, яка допомагає готівкою, так, тим людям, які прихистили додатково до системи прихисток, яка діє, 4 тисячі гривень отримає кожне домогосподарство, якщо прийме у себе і допоможе проживати сім'ї з 3 і більше осіб з числа внутрішньо переміщених осіб.
Івано-Франківщина пішла шляхом більше МКП, так, коли є місця компактного проживання, ними опікуються на всіх рівнях і місцева рада, і керівництво ОВА. Отже, є моделі, і вони абсолютно унікальні. Чи готові наші регіони до прийняття нових? Так, готові. Чи ми можемо запропонувати нашим людям, які зараз мене чують і вирішують для себе, чи зважитись, так? Бо найбільша проблема – люди бояться невідомості. Вони бояться, що їх не буде кому зустріти і кому допомогти, до прикладу, на Закарпатті, Івано-Франківщині чи Львівщині. Я хочу закликати таких людей зважитися, зробити цей крок, евакуюватися, виїхавши зараз з-під зони обстрілів, до прикладу, в Донецькій області, так, чи Запорізькій, чи Херсонській, і пережити зиму на Західній Україні. А ми вже разом з нашими ОВА, з нашими місцевими громадами будемо їм допомагати.
От якщо ми вже почали говорити про евакуацію, то як вона триває? Чи триває вона із небезпечних регіонів, чи продовжують курсувати евакуаційні потяги? Яку допомогу люди можуть отримати безпосередньо під час евакуації?
Так, вона триває, і в робочому трибі ми виплачуємо кошти кожному, хто приймає рішення і вирушає евакуаційним потягом, до прикладу, на Львівщину, на Тернопільщину, до останнього часу на Кіровоградщину. Кожному, хто сідає в евакуаційний потяг, 2 тисячі і 3 тисячі відповідно відразу на пероні по прибуттю. Але зараз наше завдання сфокусуватися на місцях, куди приїжджають люди, бо, як ми побачили, люди дуже бояться, що їм не вистачить грошей заплатити за оренду, їм не вистачить грошей, щоб так забезпечити себе і свою родину у зимові місяці. І саме тому ми свій фокус так робимо на кеш-підтримці. Ми закликаємо наших міжнародних партнерів допомогти людям саме готівкою. Була перша хвиля, ви пам'ятаєте, уже і ООН, і Червоний Хрест, і ЮНІСЕФ виплачували. А зараз ми просимо ще одну хвилю, щоб пережити зимові місяці. Крім того, що робить держава, звичайно, і бере на себе відповідальність.
Пані Ірино, хотів би уточнити, ви згадали Херсонщину і порадили, власне, влада рекомендує мешканцям тимчасово окупованої Херсонщини евакуюватися. Ми спілкувалися із нашою колегою, з Євою Мироновою. Вона розповідала про Мелітополь, про, зокрема, і пункт виїзду через Василівку, і каже, що росіяни блокують, повністю унеможливлюють виїзд українців саме через цей пункт, а він, напевно, звідти єдиним залишається можливим. Як ви радите евакуюватися? І в контексті цього, чи продовжуються можливі якісь перемовини стосовно розблокування перетину саме Василівки?
Так, ви праві, якраз щодо Херсонщини і щодо Запорізької області є великі проблеми саме переїзду з ТОТ, так, через Василівку дійсно окупанти блокують таку можливість нашим людям. Люди намагаються вибратись через український Крим, вони намагаються через Росію виїхати і повернутися до України. Це, звичайно, ускладнюється дуже сильно. Люди не мають документів на повернення, звертаються до російської влади, аби отримати бодай якісь документи і дозвіл на виїзд. Ми це фіксуємо, звичайно, це воєнні злочини, які будуть мати свою відповідальність, але на сьогодні через Василівку дійсно тільки декільком сотням, наприклад, за останній тиждень вдалося виїхати. І то це переважно жінки з дітьми, так, особи чоловічої статі не можуть перетнути, і це справді велика проблема. Щодо перемовин, так, вони тривають, але на сьогодні Росія відмовляється відкривати коридор і дати можливість на підконтрольну Україні територію виїхати нашим людям.
Дякуємо вам за вичерпні відповіді. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, була з нами на прямому зв'язку.